Перші чотири випадки захворювання на грип зафіксували на Кіровоградщині. Захворів чоловік в Кропивницькому, жінка в Новомиргородській громаді та двоє дітей з Компаніївської громади. Кіровоградська область отримала дев'ять тисяч доз вакцини від грипу. Нею вакцинуватимуться передусім медики. Вакцину від грипу можна купити в аптеках. Цьогоріч від грипу щепились двісті п'ятдесят сім жителів області, сказала головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
Виявили перші чотири випадки вірусів грипу А. При проведенні епідеміологічного розслідування було встановлено, що жоден із захворілих ще не був вакцинований проти грипу. В минулому році вірусів грипу не було. Тому найкращим методом захисту від грипу, ми знаємо, є вакцинація. Захворюваність на грип, вона розпочинається гостро із температури, слабкості. А враховуючи те, що сьогодні ми маємо пандемію і продовжується пандемія ковід дев'ятнадцять, то поєднання таких двох захворювань дуже складно як для людського організму, так і навантаження на заклади охорони здоров'я. Симптоми дуже подібні, вони проявляються кашлем, високою температурою, дуже часто ускладнюються пневмоніями, бактеріальними, вірусними пневмоніями.